А зараз я вам розкажу, як з допомогою цифр ми можемо знати, чому немає у нас відносин. В кого вони є, то може це відео буде не цікаве, а в кого немає, то, звичайно, буде цікаво послухати, тому що дуже багато цікавої інформації, яку для себе потрібно знати. При народженні кожна людина отримує свою травму. Взагалі в психології є 9 травм, і завдяки цій травмі людина починає рухатися, відповідно якої вона глибини, чи вона досить глибока, чи не сильно глибока, але все одно в кожного у нас є своя травма. Оце травма. І коли у нас є вже травма, у нас є свої переконання, яке є життя, і відповідно ми будуємо своє життя з травми. І по цифрах даті народження ми можемо деколи наблюдати, ну не деколи, ми можемо наблюдати, що дійсно хто народився першого, так себе веде, хто народився дев'ятого, так себе веде. І, наприклад, оце я, да? Ви можете подивитися в себе, як би прописати, що це ви, це я. А потім у нас йде по ієрархії любов, напишемо він. Потім у нас ідуть діти. Ну, якщо ви вже маєте дітей, ви вже були, а зараз розлучена. Якщо у вас немає дітей, то ми це поки не враховуємо. Там батьки, друзі, знайомі. Да? Ну і вже в кінці йде реалізація. Для чого нам це треба? Тому що і навіщо ми це все намалювали? Для того, що оцей кружочок, там де пише любов, він завжди є. Оцей кружочок я і оцей кружочок, він, любов, він завжди є. Тільки він завжди чимось заповнений. Тому що, ну, людина не може бути просто как би, ну, сама по собі. Все одно у неї от ці два кружка, я і любов, мають бути, ну, как би, повні. Через це не приходить, ну, якби справжня любов. Якщо у вас немає відносин, це означає, якщо ви народилися 1, 10, 19 і 28 числа, то замість любові у вас завжди буде стояти реалізація.
А якщо ви народилися 2, 11, 20, 29 числа і у вас нема відносин, то на місці відносин у вас завжди будуть відносини з мамою і з подругами. Якісь жіночі такі двіжухи, якісь такі жіночі посиденьки. Коли немає двойки любові, то тому що вона заповнена своїми якимись іншими справами. Коли немає відносин у тройки, це люди народжені 3, 12, 21 і 30 числа, це означає, що на цьому місці у неї завжди будуть якісь подруги, якісь знайомства. Якщо вже є діти і немає чоловіка, да, ну там розвелися, всякі бувають випадки, то на це місце вона завжди ставить дітей. І чого немає відносин у тройки, тому що на другому завжди в неї на місці діти, якісь подруги, якісь шумні компанії. Якщо немає любові у четвірок, це 4, люди народжені 4, 13, 22 і 31, на це місце вони ставлять завжди роботу, завжди ставлять якусь фінансову подушку, тому що ну, там своя травма. Якщо немає <clears throat> у п'ятірок на цьому місці відносин, ті, хто народився 5, 14, 23, це означає, вони люблять свободу. І на це місце вони можуть поставити якісь навчання, якісь подорожі. І це все говорю я ще тільки в плюсі. А чому немає відносин у шестірок, ті, хто народився 6, 15 і 24, тому що на це місце вони так само ставлять своїх подруг, якихось знайомих, у них завжди дуже багато спілкування. Вони оце заповняють місце дуже великим колом спілкування. Чому немає кохання у сімірок, ті, хто народилися з 7, 16, 25, тому що на це місце вони ставлять своїх якихось друзів, це можуть бути жінки, чоловіки, з якими їм цікаво. Завжди у сімірок дуже багато друзів, а можуть навіть бути, якщо у чоловіків і подруги, у жінок можуть бути чоловіки, які мають другу половинку, і їм завжди цікаво. На це місце в них завжди є місце, тому що їм завжди буде цікавіше щось вивчати, десь їздити. Це про те, що вони можуть заповняти оце місце людьми, які Просто з ним цікаво. Якщо на цьому місці у вісімки, якщо у вісімки немає відносин, то на це місце вона завжди ставить якусь владу, якийсь бізнес, а якісь так само фінанси. Ну, вона как би закриває свою любов, відповідно, тим, що вона хоче заробляти більше грошей. І чому немає в дев'ятки відносин? Тому що на місці відносин стоїть так само якісь навчання, якісь ретрити, якісь оці, знаєте, ну, как би зрозумілі как би, пошуки змісту життя, оцього філософського підходу до життя. І через це у дев'яток може не бути відносин. Так що відносини завжди є, тільки треба зрозуміти, чим ви їх заміняєте. Тому що на це місце може прийти ваша любов, якщо трошки змінити фокус, трошки забрати менше часу на те, що я вже сказала.